Вітання з Демидова, дорогі друзі. За мить розпочнеться поєдинок другого кола чемпіонату другої ліги, в якому Діназ з Вишгорода зустрінеться із Гірником Спорт. Подача Чуквуемека. Головою замикав цей простріл з правого флангу. Тараненко, Васильченко проходить передача. Простріл у штрафний майданчик і не замикає Чуквуемека. Чуквуемека розвертається, Чуквуемека проходить Духоту. І ось знову момент. Є припущення, що сьогодні команда нас теж потішить. Куряков пробиває і влучає в поперечину. Ось вам відповідь. Знову Тараненко, підбирання за ним, подача. Чуквуемека через себе хотів пробити, влучив у захисника і подачі з його флангу теж ідуть. От зараз ще один навіс. Чернецький. Майже всі футболісти залишили команду, лише там ледь не Максим Ворона, там Ілля Рудницький залишилися в команді. Схожі долі у цих клубів. Теж з захисниками активно він веде боротьбу. І знову контрвипад у Діназа. Пенькний лівим флангом набирає швидкість. Пенькний і не забиває. Переведення праворуч. Духота приймає цю передачу. Боєв. Пресингує його вище. Дмитро Покась, перехоплення. І можна вибігати в контратаку Гірнику Спорт. Чуквуемека не забиває. Але на добиванні грає Гірник Спорт і виходить вперед. Це забиває у нас Дмитро Покась, номер 26. Дивом з першого разу Чуквуемека не забив. Там з останніх сил захисники назад поверталися, намагаючись врятувати. Віддає Шуць знову праворуч на Духоту. Боєв. Боєв. Йде пас праворуч. Духота. Богдан подає у штрафний майданчик. Величко в поперечину влучає. Друга поперечина у Діназа. Праворуч не проходить цей пас. Чуквуемека буде тікати. Чуквуемека від Кур'якова. Але звужує зону третій номер Діназа. Чуквуемека вирізає в центр. Плись не пробив. І ой момент, який закінчується другим голом. Це забиває Дмитро Покась. Це дубль 26-го номера. Помилка в захисті Діназа завершується взяттям воріт.
Помітний розпач в захисників Діназа. Дійсно, дуже прикрий момент стався біля воріт Чернецького. І ліворуч Скрипкевич. Скрипкевич пробиває, Чернецький перед собою вибиває. Пощастило, що Ворона був перед м'ячем і вибив його. Закидає вперед Ворона. Рудницький. Хотів обігти Сорочан, але Сорочан забирає правильну позицію і зберігає володіння для своєї команди. І якраз в цей момент ми чуємо фінальний свисток від Ростислава Молнара. 2-0. Гірник-Спорт на виїзді перемагає Діназ, тим самим беручи реванш в суперника, використавши свої моменти.
Завершився футбольний матч між командами Діназ Гірник Спорт. Рахунок 2-0 на користь СК Гірник Спорт.